Це ж не тільки привід заробити гроші, але й отримати задоволення і відчувати себе щасливою в тому всьому.
Війна, вона дала можливість людям переоцінити своє життя і займатися тим, чим дійсно подобається, а не просто йти як на заводі. Ну, наша цільова аудиторія – це ветерани, ветеранки та їхні родини. Тобто це мами, це дружини, це сестри, брати, діти.
Я ніколи в житті не користувалася, не вміла шити. А тут думаю, що потрібно. Прийшла, ну, одразу сказала, що я спробую. Не знаю, чи в мене вийде, не вийде, чи сподобається, чи ні. Для мене це все було там дивно, незнайомо. Я запитувала, чи голка для машинки відрізняється від звичайної.
Складаю план поступово, того що це як воно ж не має йти сумбурно, а поетапно. Тобто вони техніку шиття вивчають, потім вони йдуть поступово, поступово, вони самі бачать, як вони ростуть.
Я вважаю, що на високому рівні викладач нам пояснює всю інформацію. Якщо десь щось не зрозуміло, ну, в мене таке часто буває, то десь підскажуть, десь покажуть, і далі я вже працюю сама.
Курси безкоштовні. Повністю безкоштовні. Матеріали, які закупляються для вас безкоштовно, ви вироби забираєте собі додому.
Я розглядала б можливість в майбутньому перейти до бізнесу, який буде пов'язаний з шиттям. Я б радила всім, хто задумується про це, прийти і спробувати. Це доступно, покажуть, розкажуть. Можливо, ви також знайдете себе.